Всім привіт на світанку. Так я ще до вас не з'являлася. Ну що, друзі, я на Балі. <laughs> Я досі не можу в це повірити, тому що я... Це найбільша моя мрія. Найбільша моя мрія була опинитись тут колись. І я досі, <laughs> досі плачу, коли про це думаю. Насправді, сьогодні відео я хочу присвятити тому, щоб розказати, чи прийняв мене острів Балі та е, скільки це все коштувало, наскільки був складний переліт. Мені здається, це многим, багать, багатьом людям цікаво. І є дуже багато про це страхів, є дуже багато про це думок, і я поділюсь своєю думкою. Ще раз кажу, це тільки моя думка, ви можете думати по-іншому, і це теж ок, але я думаю саме так. Давайте поговоримо про те, чи прийняв мене острів Балі. Ну, по-перше, у мене тут була ситуація вже. Ми були на острові Нуса Пеніда, і я впала. Я впала просто, просто, я йшла і впала без байку, без нічого. <laughs> Ось, і, ну, все це тому, що е, за п'ять секунд до цього я сказала, що я не хочу йти в визначену локацію, і пішла. І все. І острів мені одразу дав зрозуміти, що треба робити так, як ти хочеш, а не так, як що потрібно. Ось. Тому от це, що я однозначно зрозуміла, це те, що це не Балі не приймає, я, це ти не, повинна навчитися себе слухати. І тут е, оця відпрацювання карми, воно дуже швидко відбувається. Тут це дуже швидко. І тому е, Балі тобі не дасть тебе не, себе не слухати. Ну, з містикою ми закінчили. Тепер давайте розкажу е, досить такі цікаві речі з приводу ціни, з приводу перельоту. Вам дуже часто, я думаю, кажуть: Саша, ти що, туди лететь много, Саша так долго, Саша там дорого, і саме перельот дорого. Друзі, я скажу так, я взагалі не відчула того, про, того, про що казали. Да, дійсно, перельот сюди мені вийшов найдорожчим. Це було десь двадцять п'ять-тридцять тисяч. А, мені здається, в дві сторони, тому що, да, в дві сторони, тому що ми брали в туроператора, тобто це перша поїздка, яку я взяла в туроператора, ми їхали з дівчатами, і в нас вийшло на трьох, тобто якщо ви їдете з подружками або з кимось, я в окремому номері, дівчата в окремому номері. В мене це вийшло загалом десь сто-сто десять тисяч гривень. Це перельот з, з Бухаресту і е, подвійний, тобто ти, ти летиш Бухарест, Доха, Доха, Балі. А, і так само летиш назад. При тому, що ми летіли в, з офігенними авіалініями, всі авіалінії були нормальні. Перша, от я не, не згадаю, а от друга була е, Катар. Ну, тобто, ви розумієте, катаровські авіалінії, ну, я вважаю, найкраще. Хоча, може, і перший, да, напевно, перший літак теж був Катар.
І ем, перше, да, що я чула, летіти добу, летіти добу – це дуже довго, це дуже складно. Я вам скажу так, це був перший переліт, коли мені було... Ем, я його ж чекала з таким нетерпінням, що це просто неможливо. Ось, е, він не був складний для мене. І, да, для, для кожного по-своєму, у кожного своя тут історія буде. Але точно вам скажу, летіти не добу, а шістнадцять годин в цілому ти будеш в повітрі. Е, і м, пересадки в нас по чотири години була пересадка, і ми дуже класно е, ну, провели цей час, по крайній мірі я, да, я кажу за себе. А, у дівчат по-різному, але я провела цей час дуже класно. І е, за рахунок того, що я просто мріяла сюди потрапити, я так ждала цього, і в перельоті, в польоті я просто спала. Плюс, коли ти літаєш на короткі дистанції, по крайній мірі, я про себе скажу, я завжди думала, що так, так всі самольоти, вони, от вони такі, як я літала Wizz Air, HiSky там і так далі. Я, я один раз літала Fly Dubai, а все інше, ну, що було, якби то я і брала. І мені здавалося, що це типа норма, <laughs> якщо що. А коли ми полетіли на Балі, ми полетіли катаровськими авіалініями, і це, по-перше, навіть якщо це звичайний літак, це уровень. Я вам дуже рекомендую обирати Fly Dubai, Emirates або Катар, це найкращі авіалінії. А, ось, але коли ти літаєш на е, длинні перельоти з Дохи в Балі, от ми летіли десять годин, е, і я вам скажу так, е, два рази годували, а, плед, подушка, все дають, навіть в економ-класі тобі зручно. А, ви летите, е, ви летите, е, ви, ви летите е, е, не так, ну, воно не таке турбулентне, тому що літак більш тяжкий. А, в тебе е, камера, ну, не камера, а ну, телевізор, в якому є всі фільми. Ти ще можеш Wi-Fi собі купити. Я не купувала, але знаю, що таке можливо. До речі, поділіться в коментах, там нормально Wi-Fi працює чи ні. Бо я просто собі накачала всіх фільмів, які мені були потрібні, мені реально просто було не потрібно. І що я вам скажу, десять, е, от десять годин ми летіли, і десь шість годин я просто спала. І я так класно виспалася, я приїхала, я взагалі була повна сил. І я вам скажу, що е, ця дорога, вона взагалі непомітна, коли ти приїжджаєш на місце своєї мрії. І я точно рекомендую кожному сюди потрапити, не чекати, коли ж все закінчиться, не чекати, коли все буде добре, тому що ніколи не буде добре, завжди буде щось, якась проблема. І це тільки в вашій голові. Добре чи ні? В моїй голові все добре, я хочу жити, я хочу подорожувати, я мріяла про це все своє життя, і зараз, звісно, я виконую свої мрії. Коли я сюди прилетіла, в мене одразу пішли сльози, тому що це неймовірне місце з неймовірною енергетикою. І я вам скажу, то сто разів дорожче, ой, дешевше, ніж на, в Дубаї. В Дубаї ви пам'ятаєте мою каву за чотириста гривень.
Ось, на Балі тут кава коштує там щось там тридцять гривень, сорок гривень, ну щось таке. І м- це дуже круто, особливо, якщо ви будете в районах Чангу, Батубалонг, я вже вивчила ці райони, Убуд. От я вам рекомендую саме там, тому що ми, от зараз я знаходжусь з вами в готелі на Нуса Дуа, це острів, який трошки далі знаходиться, він більш спокійний, він більш такий готель, там басейн, а ось от позаду мене басейн там. І, ем, а отакі райони, як Чангу і так далі, от саме там знімають віли, саме там це все відбувається. Я туди їду вже завтра. Сьогодні мене під ще завтра, верніше, зранку мені ще протруть мою ранку. Ось, і завтра я їду вже в Чангу. Дуже хочу подякувати в цьому відео Владі Гармаш. Вона, до речі, теж знімає свій ютуб канал, можете перейти подивитися, прописати Влада Гармаш. Вона якраз розповідає про те, скільки там це коштує. Вона тут живе вже давно, і я вам хочу сказати, я їй дуже вдячна, тому що вона е, сама запропонувала мені е, приютити трошки мене на, там, на днів три-п'ять, поки я не знайду собі житло, тому що тут, от, до речі, отут з приводу цього, будьте, будь ласка, обережні, тому що всі, всі, кого я знаю, рекомендують спочатку приїхати, потім шукати житло. Тобто е, там зупинитись десь в готелі, е, побути в готелі або жити в готелі, і там в цьому, в чому плюс, в тому, що там сніданки є, і в тому, що там в тебе як такі, як міні, окремка, окрема така вілка, віла, вілочка, <laughs> не знаю, як сказати. Ось, але, ну, звісно, хто хоче саме з вілу знімати, то треба трошки шукати. Віли є від е, півтора тисячі доларів на місяць, якщо ви їдете з кимось, це дуже зручно. За сімсот доларів знімати вілу, наприклад, на двох, вообще дуже, ну, дуже гарна ціна. Ось, готель можна зняти десь днів на двадцять за тисячу доларів. От я буду обирати цей варіант, тому що я вже тут побула там сім десь днів. А далі я ще там пару днів побуду в Влади, і потім я поїду ще десь на днів двадцять в готель, а далі я буду приймати рішення, бо я наразі не знаю, наскільки мені тут захочеться залишитись надовше. Ми приїхали взагалі на дев'ять днів, і я скажу, що от дівчата, ну, будучи на цьому острові, сказали, що тут нема що робити дев'ять днів, і тому краще або якби обирати, обирати інший, ем, інший район, або я також ще, ще хочу сказати, що тут кожному своє, розумієте, тому що, от, наприклад, мені тут так гарно, тому що мені взагалі не хочеться виходити з готелю, я зустрічаю світанки, я читаю книгу, снідаю, обідаю, вечерюю, я гуляю, багато гуляю, як бачите, <laughs> впала. Ось, плюс, дуже великий плюс саме Нуса Дуа острову, тому що ви зможете Е, з'їздити на сусідній острів Нуса Пеніда, це дуже близько. І там ви зможете побачити оцю локацію з дракончиком. Ви можете зайти до мене в сторіс орлова точка саша а, там в мене дві А в кінці, і подивитися цю неймовірну локацію. Я мріяла побачити це вживу. Я бачила цих тревел-блогерів, які туди їздили, показували, і я не розуміла, як там гарно, і там дуже гарно. Чи варто сюди було їхати так довго? Да, друзі. Я така людина, знаєте, я, я теж не завжди люблю процес. Не любила колись, коли не ходила до психолога. І для мене це було так складно, але саме в подорожах ти цей процес можеш полюбити. І насправді, е, маючи додаткові якісь такі фішечки, лайфхаки, то ви навіть не помітите, наскільки ви швидко доберетесь і вам скільки, наскільки вам швидко буде зручно. По-перше, ви можете брати з собою снодійне трошечки, да, для того, щоб його випивати в літаку, і швидше просто буде проходити час. По-друге, ви можете брати книжку, ви можете качати собі фільми на YouTube Premium, скачати собі YouTube Premium, це коштує п'ять доларів в місяць. І, будь ласка, собі дивіться фільмів, скільки вам просто захочеться. Ось, і також я рекомендую брати трошки дорожче, але перельоти брати там на три-чотири години, щоб затримка між перельотами була три-чотири години. І єдина, ідеально брати одну пересадку, дві краще не брати, бо це, ну, буде вже тоді складновато. І коли ви обираєте е, е, квитки, то вам, ну, квитки будуть коштувати десь від тридцяти до шістдесяти тисяч в дві сторони. Е, ось, звісно, коли ви обираєте одразу в дві сторони, вам буде дешевше. Я рекомендую брати все ж таки на один місяць. Ем, як варіант, ви можете обрати так само віллу і, ой, віллу, готель на один місяць, і це теж окей, це буде коштувати десь там шістдесят-сімдесят тисяч гривень на місяць. Ось. Я вам скажу, що цей острів неймовірний. Я тут неймовірна. Те, то, як я тут проявляюсь, то, як мені хочеться тут жити, в нас тут різниця в п'ять годин, і от, і це так <laughs> зручно. Тому що коли я прокинулася зараз, от в мене п'ята ранку, е, зараз вже, напевно, сьома десь ранку, і в нас різниця п'ять годин. Тобто зараз, якщо в мене сьома тут ранку, там в Україні там друга ночі. І я настільки приділяю тут час собі, я тут тільки для себе, там до десь там моєї дванадцятої ранку. Я просто тут для себе. Тобто от ранок ти автоматично приділяєш тільки собі, <laughs> тільки за рахунок того, що, ну, тут неймовірно добре. І ти хочеш собі все весь цей ранок присвячати. Коли я засипаю, тобто робочий день в мене все одно там з дванадцятої до п'ятої, я працюю, відпочиваю, обідаю, але там, ну, все ж таки більше працюю, викладаю сторіс, пости пишу, відповідаю учням. І з п'ятої до десятої десь Це вечір в Україні, а, а в мене вже, ну, я вже думаю про сон ближче до сну. А, то, ні, не так, ну, я такий великий, да, взяла прильот. Ну, наприклад, у нас там десята, в них, в них там десь, десь п'ята година вечора. Ось. І от для мене це ідеальний варіант. Я в десять по, ще поспілкувалася з Україною, а, і, е, і поїхала, і, і, і пішла спати. Ось, засипаю я десь в дванадцяту ночі і постійно кожен, кожен день я просипаюся о п'ятій ранку, тому що тут, так, тут такі гарні світанки, на них ну, просто неможливо не прокинатися. Я вам дуже рекомендую поїхати, я вам дуже рекомендую, блядь, нікого не слухати, тому що я вам скажу чесно, я так жалію, що я не поїхала раніше, тому що якщо б я поїхала раніше, я би, я б стільки всього могла б ще побачити і, і більше, і більше, і я, блін, затягнула, тому що, ну, довгий перельот, тому що там щось дорого і так далі. Насправді все це фігня, все це неправда, і ну, для мене це виявилось е, дуже просто. І стопудово, навіть якщо ви е, самотні, їхати самотньою, тут ви знайдете собі тут людей. Е, з приводу балійців, того, там, мене питали, вони як турки чи ні? Ні, вони не як турки. <laughs> Балійці взагалі, балійці взагалі не турки, як би це не звучало. Е, да, я була вже і в Дубаї, і в Турції, і в Парижі, і в Євро, в, господи, в, на Канарах, і в, на Балі. Я вам скажу, балійці найдобріші люди. Балійці найдобріші, вони наймиліші, вони дуже такі вообще прямо... Я них називаю пупсиками, бо вони такі милі, просто вони так, їм так важливо служити тобі. Вони, ну, для них основне це релігія в їх, в їх країні. І вони настільки добрі, вони настільки, ем, ну, вони дуже-дуже добрі. Ось, звісно, все одно будь-де ти повинен дивитися за своїми речами, ти повинен дивитись, де ти там ходиш і так далі. Звісно, тут є райони, де живуть тільки балійці, і це бідні райони. Але все ж таки, е, все ж таки, тут настільки класна атмосфера, тут настільки добре. І я вам скажу, в будь-якій країні треба дивитися за своїми речами. Що в Україні, всюди єдине місце, де можна не дивитися за своїми речами, це Дубай. В мене було так, що я залишала на, в ресторані отак от просто комп'ютер. Це було на Blue Waters. І офіціантка одразу дивиться за ним, а ти йдеш просто там собі в вбиральню, чи там куди тобі там треба, там, не знаю, подивитись, десерти купити. Тобто там це абсолютно окей, там взагалі немає такого, що люди можуть щось вкрасти, тому що саме в таких, ну, дорогих районах, да, там Джумейра, Blue Waters, або там, ну, Дубай, напевно, Дубай Мол, напевно, я б там була б трошки обережніша, але все одно. Чому? Тому що там всі люди багаті, там, ну, типу, в Дубай ти не можеш приїхати бідним, тому що там, то там треба грошей нормально. Ось, якщо тут в мене сто тисяч, ну, в мене вийде десь там сто сорок тисяч за місяць, я думаю. Може, може дорожче, може дорожче, може десь там сто п'ятдесят, ну і то, я тут живу круто.
То в Дубаї у мене сто п'ятдесят тисяч вийшло, да, на-, на-, напевно, навіть більше. Я знімала відео, можете подивитися, я вже не пам'ятаю. В мене вийшло за сім днів. Ну, якби, да, різниця є така велика. Ось, а ще плюс до цього, якщо б я не їхала на, отак в готель, а одразу б їхала на віллу, а, ось, то мені б вийшло ще дешевше. Мені б Балі вийшов десь там, ну, десь дві тисячі доларів на місяць. Ну, тобто це досить адекватні ціни. А, ну, а для тих, кого неадекватні ціни, я дуже вам рекомендую приходити до мене на навчання, вчитись цьому і жити своє життя найкраще, тому що мої учні, вони літають в Дубаї, в, в, в Європу, на Балі. У мене є учні з Балі. Я хочу вам сказати, що для такого життя, для того, щоб, ну, дві тисячі доларів на місяць, щоб отримувати, це насправді взагалі не так дорого. Це я вже з їжею сказала, тобто я вже це все порахувала там з сніданками, там з обідами, з вечерями. Але треба зрозуміти важливу річ, що тут не треба, тут, тут дуже погана позиція казати, ну в мене стільки немає, я так ніколи в житті не зароблю. Дуже правильна позиція сказати, це можливо. Це можливо, і це всього лише дві тисячі доларів. Всього лише дві тисячі доларів на місяць. Всього лише. Не, не вау, а всього лише. І для того, щоб цього навчитися, вам треба просто один раз пройти на, піти на курс, навчитись заробляти гроші, тому що е, ви думаєте, що так, як ви вмієте своє ремесло робити, то ви вже вмієте заробляти гроші. Ні. Вміти заробляти гроші, вміти робити своє ремесло – це зовсім різні речі. Ви можете зайти до мене в Дірект і написати мені туди слово «нитка», а, і отримати відео, яке вам допоможе а, зробити прогрів і ви, е, заробити гроші в Instagram швидко, і ви зрозумієте, як це робиться, щоб ви хоч уже перший крок якийсь зробили. Да, дві тисячі доларів ви не заробите, але там триста доларів ви можете швидко заробити, можете тисячу доларів швидко заробити. Також я хочу сказати, що ви можете мені ще написати слово «тест» в Дірект і подивитись, скільки потенційно ваш блог може приносити вам грошей. Ми спеціально розробили для вас таку формулу, щоб ви зрозуміли і змотивувалися працювати. Тому що, е, ну, мене мотивує жити таке життя тільки те, що я зараз на Балі дивлюсь на цей світанок. Мене, ну, типу, мене не треба підштовхувати, там, підтягувати, підмотивовувати. Це моє життя в першу чергу. І воно мені потрібно. І питання тут до мене. Я хочу в двадцять шість років, двадцять шість років свого життя прожити в Україні і не виїжджати з е, Миколаєва, чи я хочу, чи я хочу подорожувати. Да, і от за останній рік я була на Канарах, в Парижі, в Ніцці, е, в Дубаї, е, зараз на Балі.
Розумієте, да? Відповідь очевидна. П- Плюс я дуже багато подорожую по Україні. Я була, я, я просто Одеса, Київ, Миколаїв, е, там, е, Карпати. І я постійно в подорожах, тому що, ну, я хочу так жити своє життя. Тому сто відсотків, якщо ви мене запитаєте, чи важливо для цього заробляти, да, важливо. Важливо, щоб жити таке життя, важливо для цього заробляти. Я дуже рекомендую кожному зараз подумати над цим і зрозуміти, що а, вам треба там два-три місяці, щоб навчитись заробляти вже перші тисячі доларів, рік для того, щоб вийти там на, на сто, на двісті, на триста, на чотириста тисяч в місяць. І далі ви живете життя своєї мрії. Чи вартує це того, щоб один раз поїхати, один раз купити курс та навчитись цьому? Та, звісно, вартує. А, а де ви бачили, щоб не треба було вкладати інвестиції і заробляти? Але ця інвестиція дасть вам набагато більше грошей, ніж ви вкладете тридцять тисяч доларів в квартиру, яка вам буде приносити там чотириста доларів. Тут ви вкладаєте до тисячі доларів в розстрочку. Два місяці з вами рука об руку працює ментор, або я, якщо ви зі мною, то, то це дорожче в три-чотири рази. Е, і все, і ви реально отримуєте результат, який з вами потім назавжди, розумієте? Ну, для мене це очевидно. Я росту тільки через покупку курсів, я, ті, я постійно купую курси, тому що я розумію, що це потрібно в першу чергу мені для того, щоб заробляти. Тому пишіть мені в Дірект, хто хоче, приходьте до мене на навчання, ви можете залишити анкету в анкеті перед запису свої дані, я вас дуже чекаю, щоб ми разом тут з вами отак сиділи і дивились на цей, на цей світанок. Просто подивіться. Оце все я дивлюся, поки я з вами тут розмовляю. Ось, ось таким, ось таким видом, розумієте, я просто сиджу і розмовляю тут з вами. Дуже вам дякую, друзі. З вами була Саша Орлова. Всім пока-пока, а я пішла відпочивати.